Природа. Ось співа птичка як. Городським жителям. Це тут літом купалися. Чи купалися, чи будемо купатися. Та купалися. Ну, будемо живі, будемо купатися і далі. Водичка. Телефон сонце світить, не бачу, що там воно знімає. Тече. Вода. Ой, красота яка, да?
Да.
Все ожило. І вроді так.
А птички як співають, чуєш?
Угу. Чую. А жарко як.
Давай кофту тобі зніму.
Так на подальше зніму.
Угу.
Мокра, ну в кофті. На, кинеш її, машина навіть відкриті.
Давай, давай, я на дворі хорошо.
Угу. А ти в кофті.
А я щас. О, то в мене тут.
І кукушка кукує. А вже все живе, все шевелиться, все співає. Зараз покажу вам і другу річку з другої сторони. Та поїхали трохи. Хочемо шашлик сьогодні трошки пожарити. Діти на концерт десь зібралися. Сім'ями поїдуть. Якийсь концерт давно. Купили білети. Поїдуть. А ми хочемо шашлик. Вчора ще витягнули шашлик. Куди, Юр? Ні. Ні, ну будь тут так хоч. Ось до мостика й назад. Метелики сидять. Як же вам показати? Як я сама не бачила. Ось. Метелик, бачите? От. Сидить. Все ожило, все ожило. Кажу, і метелик ось сидить, а полетів ось. Бач?
Бачу, не один.
Кажу, все ожило, все живе, все цвірінька, пищить.
А вон дивись, летить, летить, дивись, дивись, дивись.
Хто, хто? А, воно, ну, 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 ну.
І це не журавель, якась цапля, вон диви.
Воно, ну, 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 а як же ж вам його?
О, чи ти впіймала, чи не впіймала?
Ні, ні. Не пойму, воно мене сліпе просто.
Ага. Ну та все, на сонце вже ти нічого не знімеш. Красавець який ти, бо?
Десь полетіло, не бачу. Воно мене сліпе просто.
Ага. А воно ще в очках, а воно через очки ще дужче сліпе.
Ага. І воно сліпе мене.
А він отут полетів, ти зразу з ним.
А видать, отут же ж десь може сидять.
Ага.
Боже, аж не віриться, роздітий. Оце я. В цій та й ти футболки.
А ми вже давно в звідти ходимо.
Ні, ну я так ще не виходила дуже. Я як іду туди в кухню, троє носків вдіваю. І в'язані, і всякі різні. Кукушка. Це городським жителям як послухати, да?
Да.
Хто в городі ось.
Тут ось.
От наскільки інтересніше жити в селі. Наскільки це природа, наскільки все це. Ну, це бач кожному своє.
Як ми тут рибку колись ловили, ти пам'ятаєш? Осторожно все.
Ну що, тягали кімлю чи що ще?
Да, тягали і зразу ж її готували там.
Угу.
Для костра. Це давно було.
Та й шашлик там жарили, да то сосна.
Я думаю, що більше 20 років назад, більше 20 років.
Ну, Максим ще маленький був, хай там годів 7, 8 чи 10.
Да. А він вдома ми його ставили тоді, да, по-моєму?
Ну, він тоді температура в нього дуже була. Горло в нього, що дуже температура така.
Угу. А Аня з нами була вроді, да?
Вона з нами бігала, да.
Хоч і менше.
Ну, там своє життя йде в річки, своя життя, а наша життя, як оця вода тече, ото так протікає, протікає і тече, і утікає.
Конечно.
Не вспінеш, і не вспінеш оглянутись, а вже пісенька спета.
І не остановиш, да. Старичок.
Да, пісенька спета вообще. Старичок, да.
Я старичок, да. Все, хватить, мене довго не показуй, щоб.
Та я кажу, тут уже не тут і не стар, я не за старичок, а так що все, хоп і все. І старичок, і пісенька спета. Винесли вперед ногами і будьте здорові.
Тоді ми цього вже не почуємо, да, як казав Федя. Чи як його? Та Федя ж. Буде, каже, грати в твоєму домі, каже, музика, але ти його не услышиш.
Надінуть на тебе макінтош, який дерев'яний макінтош.
Да, дерев'яна, дерев'яна.
І, ну, теж такі, знаєш, як сказати, слова, ну, що помниш, такі цитати, фрази такі придумати.
Да.
Ну, ти вже його не услышиш. Он кукушка, чуєш?
Так.
Кукує і кукує, значить довго жить.
Ще поживемо, значить, да.
Да, ось очерет який.
Ну, он же ж, бачиш, той годнішній, а он унизу, бачиш, вже пішов.
Отам. Ага, там гриби ми збираємо, туди ми.
Да, на тій стороні.
І завжди знаходимо. Так підемо туди, хоч чуть-чуть, ну знайдемо то на ту сторону. Не будемо.
Це наше місце, можна сказати.
Да, не будемо сьогодні йти туди.
Та нема там грибів.
Да. Тут такі діла, покажемо вам. Річки трошки.
Це тут раніше
Село, природа. Не підходь до мене близько, підходиш.
Чого?
Так ти підходиш впритик.
Кажу, раніше тут у брід можна було переходити.
Ну, да, тут корови, да.
Коров переганяли. Та по коліна води було.
Да. Машини мили, приїжджали сюди люди. От уже ж не було цього насипу, а зараз глибоко, мабуть.
А зараз, звісно.
Глибоченько. Йолка цвіте, бачиш,
Угу.
цвітуть йолочки. Ой, Господи, Боже, Боже. То так вам, щоб побачили красу. Відео не про що, про природу. Річка, водичка. Щось в машині пищить, он.
Начало втік.
Почало пищать.
Ззаді, ага.
Вже починать думати треба, куди до кого. Ну, все. Хтось там кує, там скреготить, там співає. Ай-яй-яй. Бачиш, жива природа. Небо всяке красиве. Ех, ось куди дивися, щоб гадюки там не було. Чи змії, чи гадюки.
Тут вода була, вже нема.
А що то за стовпчик ото стоїть отак? Чи то щось було, чи
Тут, мабуть, деревинка стояла, а бобер її з'їв.
росло? Бо таке, як знаєш, як ото густряк, ну, обгриз.
Ні, бобер обгриз. Видно ж, верба була або щось таке. І він поласував нею.
Угу.
Видно, там бобри живуть.
Угу.
Бобрів у нас багато.
Багато.
Звісно, розвелось багато. Не було. А зараз, навіть в посілку у нас, де ставки і везде бобри живуть.
Скотина.
Так, хороша.
Ну, яка хоче жити теж.
Звісно.
Да, яка хоче жити.
А я і не побачив сперва стовпчика того.
Кого? Ну, тут таке, якого. О.
Ага, це дичка груші.
Щось яке красиве.
Угу.
Такий цвіт салатний прям.
Ну і не цвіла даже.
Все красиве, все. Все живеньке, все красиве.
Ось їдемо шашлик жарить.
Вдвоєм.
Та вдвоєм. Вон я у Фейсбуці що вичитала. Розумна жінка друже сама з собою.
Так.
Да, <laughs> лучша подруга, вона сама собі. І все. Яка щас дружба? Понимаєш, дружба з'їдає зависть.
До пори, да.
Всю дружбу з'їсть зависть, як по-українськи.
До пори до времени, да.
Да. Це дружба, поки не остаються дуже великими врагами. Ото вся дружба.
В конечному итоге.
Що?
В конечному итоге.
Ну, така, що не так.
Воно ластівки, бачиш, літають.
Так. То тобі вся дружба.
А це отут ми ниряємо завжди, як приїжджаємо.
Дружба — це чоловік друг. Чи для чоловіка жінка. Понімаєте, які як нормальні, адекватні.
І діти з онуками.
Адекватні, то просто що тягнуть в одну.
Таке, бачиш, як отут як підстригли.
І воно таке, як чи грязна вода.
Мутна.
Мутна якась.
А чому мутна? То що ж, видно ж, води багато десь течення йде. Може, десь дощ був, може, десь те.
А, десь вимиває.
А от там ще ж є і шлюз. Далі отуди, як, ну, поняла ти, у ту сторону.
Ага. Тобі все дружба.
Як до траси, до тієї. То там цей, може, відкрили, закрили. Там ставочки вони ото закривають і набирають із річки воду в ставок у свій. Добавляють. Може, там баламутили.
Да. Скоро Пасха, готуйтесь до Пасхи.
Мішки, бач, були однакі.
Піст. Завтра вербна неділя. Всіх їх поздравляємо. І готуйтеся до Пасхи.
Да, водичка мутна.
Мутно. Угу. Тут така чиста, пісок тут видно завжди в воді. І все вроді, знаєш, там співа, там кукує, ну все як ото двигається. Ну, да, все.
Все ожива. Щас же ж усе, ну, парується.
Скрізь, скрізь, скрізь якась, якісь.
Ну, гнізда роблять, оце ж яйця відкладають.
Так а в нас вже сидить птичка чи ні?
Ще пір'я носять. <laughs> Ну, не знаю, чим вже може сидіти.
Носять. Так а не заглядав ти туди, Юр?
Ні, та не хочу їх безпокоїти.
А Максим сьогодні не заглядав?
Він так із землі ж глянув, так як і я.
А, ну не заглядав.
Ні, туди ні.
Бо просто чи є там уже? Та й сонце, бо я навіть телефон не бачу. Сонце.
Будуть. Ну вони недовго сиділи в тому году. Це ті, що й в тому году. Чого вони в сараї не захотіли, а вибрали тут місце.
Хто зна. І тут же ж перед ну, хатою, що все время якесь движення.
Ну да. А ми ж сиділи сьогодні, і Максим з Аліною, і ми.
Понимаєш? І вони ж сидять.
І та він посидів, подивився і залетів. Даже молодець, да.
Ну, що вони не бояться.
Ні, боявся раніше, а це щось
Ну, зараз не боїться, так.
Та не, вже не будемо, хай живуть.
Та хай живуть. Да.
Там як солов'ї співають, там крякає, там кукушки.
Да. Отак як вроді скрізь шевелиться, все скрізь шевелиться.
Да.
Ну, все живе, да, все живе просто. Все оживає, все ожило, все. Жизнь продовжується, одним словом.
Ну,
Чи жизнь, чи життя продовжується. Тут навіть балакати не треба, це послухати, подивитися на це все, оцей воздух.
конечно. Вітерець такий хороший, освіжаючий, да?
Вітер хороший такий, да, прям. Одна сплошна красота.
І ластівки літають. Ну, я їх раніше вже бачив, поприлітали. Чітко знаю, що вже тут погода нормальна, можна летіти.
І отам же ж в гнізді отому, що ми в тому году знімали, ходили ми, що вони від нас поховалися.
Ага. Ага, ну, журавлики.
Помниш, да, що ті журавлики, равлики, що ми підходимо, а вони хоп голови і сиділи ж заховані, ну, поки ми не пішли.
Да. Да, не ви. Да.
То вже ж оце їхали, проїжджали.
Сидять у гнізді.
Вже, да, сидять в гнізді, слава Богу, прилетіли теж.
А тоді ж не було, ми як їхали.
А колись ми їхали, не було, що там уже в селі були, а тут не було.
Да. Да, а там не було ще. Да.
Що ми ще й побалакали, що дивися, немає їх. На це поприлітали.
Значить, долетіли, живі, здорові.
Знаєш, долетіли, там живі, здорові. Ой-ой-ой. Так, що поїхали десь, десь сирені стане, може, трошечки.
Да, будемо їхати. А отут ось зразу.
Да, простоє, ламає. Може, шашлики жарити вам знімемо вам.
Ага.
Може.
І спробуємо нову нашу, оту мангал наш, чи як він там.
Да. А оце ж була в тому магазині, кажу, дівчата, ваш шашлик добрий.
Ага.
У Понежі там же ж, поняв ти?
Ага. Ага.
Каже, да, добрий. Кажу, ну хай у нас вже є, пожаримо, а тоді коли ще й вас візьмемо.
Це в понежі.
Ну, де казали, хто це, Аня казала, чи хто казав, чи Максим з Аліною казали, що там добрий.
Ага, ага, ага. Ну да-да. Ну, лакомки, коротше.
Да, що добрий там роблять шашлик вони.
Угу.
І є же ж в них шашлик.
Ну, значить, візьмемо колись, да.
Каже, да, дуже добрий роблять.
Ось на Пасху візьмемо.
Кажу, ну хай у нас є, беріть. Кажу, ні. Хай, кажу, у нас є, жаримо той, що є, а тоді кажу, да, тоді кажу, колись ми і вас візьмемо, попробуємо.
В холодильнику місяць лежав, витягли.
Така краса.
Да.
Людоньки. Отак Боженька сотворив. Отаку красу нам неблагодарним зробив. От, вже ось так лазить. Лазить. Отак. От. Щось побачить, типа. Ну, то мужича робота. Мужики. Мужики.
Ми в двір не йдемо ні до кого.
Це таке село у нас рядом. Були пусті хатки, а зараз це їдемо, дивимося, що, мабуть, бо люди біженці.
Весняні емоції від топових українських зірок. Монатік, Анна Трінчер, Казка, Сестра, Вікторія Ніро, Скайлер, М'ята. Як так? Дивись на YouTube каналі Хіт FM. Великий весняний концерт. Партнер проекту KitKat. Є перерва, є KitKat.
Є перерва, є KitKat. Партнер проекту Фавбет представляє у непрості часи серед постійної напруги та пресингу, коли втома збиває з ніг, дай спорту себе підтримати.
Село. Кажуть, я люблю село. Це про нас. Ми любимо село. І любимо його, правда, від душі.
Щодня на Хіт FM спортивні новини у програмі «Спорт підтримає тебе».
Природу цю, цю красоту, яку Боженька зробив для нас.
Партнер проекту Фавбет. Будь всередині гри.
Це небо всяке красиве. Це все.
Не зупиняйте музику, вона танцюватиме, залишіть
Юр, хвата.
Сьогодні тобі тако, сьогодні одиноко, бо він з тобою, а з іншої боку не чекає від нього першого кроку, не чекає від нього. Сьогодні тобі тако, сьогодні одиноко, бо він з тобою, а з іншої боку не чекає від нього першого кроку, не чекає від нього.
Ось така сирень, цвірень.
Не зупиняйте музику.
Сирень, цвірень.
Це просто сирень, да.
Це просто. Це тобі в машині накидаю.
Оксана, ти бачиш? Да. Угу.
Нічого. Вже є всяка красива сирень. А пахне. Ой, понюхав.
А вона. Ні. Вона.
Ой, ти понюхай, як пахне.
Угу.
Оце дитинство, це все, знаєш, запах з дитинства.
Вона.
Красота. Ну, це трошки всім покажу дорогу цю. Це ми сюди на річку приїжджаємо, бо й не сюди, ну бо й на цей пляж.
Це те літо ми сюди дуже не їздили.
Да? Ну, ми тоді вони, Максим там, Аліна, Аня приїжджала. Ну, там, де вони, туди й ми їздили. З Юріком малим. А взагалі сюди ми їздили. Нравилось нам тут.
Ну, людей не було. А потім ми приїхали, а тут багато вже переселенців живе, цих домиків, видно, покупляли.
Угу.
І приїхали, людей повно.
Пахне. Пахне. Село, кажу, українське село.
Да.
Тобі нравится вже село?
У селі?
Да?
Конечно.
Нравится?
А чого не нравится? Я люблю, в город заїдеш, а там
Вроді й дихати важко, да, з усіх сторон воно дома, асфальт і все.
не пройдеш, біжать усі кудись.
Чому он лежить, хазяїн, хазяїн.
А ось сонечка лежить, ага.
Отак, отак.
Отак, ох ти, по кругу.
О, сільський хазяїн. Бачиш? Погавкав, сиренівський.
Скоро і в нас буде ще один хазяїн маленький.
Угу.
Через місяць десь. Да, ось хороша теж сирень.
Сирень яка. Ну, таке все таке. Оце таке. Таке сяке покажу вам. Дуже, ну, люди обживаються. Таке он заброшення. Може, люди сюди щось.